Це площа Ринок у польському Вроцлаві. Саме тут розташований музей пана Тадеуша. Адже в цей день в музеї пана Тадеуша в чудовому дворику відкривається виставка «Mariupol Justice», яка присвячена місту Марії. Постають перед нами банерні стенди. Все починається з історії міста Марії. Зазначений тут і тут факт, що у 2021 році Маріуполь отримав звання Великої культурної столиці України. Бачимо світлини Євгена Сосновського, драматичний театр, венеціанську карусель, яка встановлювалася до новорічних свят. А тут і перший артефакт. Це книга «Маріуполь. Зруйнована мрія».
Розділ «Небо». У Маріуполі небо завжди було близько. Просте, тепле, з чайками над морем. Воно бачило дитинство, весілля, мирне життя попри близькість до лінії фронту. Наприкінці лютого 2022 року повітря стало густим від тривоги. 23 лютого небо було спокійним, а вже за кілька годин його розірвали ракети. Місто опинилося в темряві, без води, тепла і зв'язку. Росія системно знищувала Маріуполь. Декілька десятків тисяч загиблих. Місто, яке ще вчора дихало морем, тепер дихає пам'яттю. Голоси тих, хто вижив, уривки з темряві. І тут, на стендах, ви бачите спогади, які сьогодні стають свідченнями. Розділ «Вода». Місто біля моря залишилося без води. Люди топили сніг, збирали дощ у миски, пили іржаву рідину з батарей. Вода стала головною валютою життя. У місті, де море і річка були поруч, люди вмирали від спраги. Поруч зі стендом є символічний артефакт – ведро із іржавою водою і декілька порожніх зім'ятих пляшок. Розділ «Земля». Коли морги переповнились, землю перетворили на кладовище. Люди копали могили біля будинків, загортали тіла в ковдри, писали імена на клаптиках картону, хрестики з дощок, дитячі руки з аркушами, записані імена, щоб не безіменні. У березні поховання стали частиною життя. Вивозити тіла було неможливо, тому земля приймала всіх. До квітня на кладовищах виросли траншеї, у яких лежали сотні людей. Ця земля, що мала давати життя, приймала мертвих, але разом із цим зберігала пам'ять, бо навіть серед руїн люди намагались зберегти гідність тих, хто не дочекався світанку.
Розділ «Світло». Сьогодні маріупольці живуть в містах України та за кордоном. В нашій державі вони створюють центри підтримки «Я Маріуполь», відновлюють громаду, відкривають школи, виставки, будують житло. І це не просто відбудова, це право на продовження. Майбутнє Маріуполя народжується у тих, хто не втратив віру. Від відновлення житла до відновлення справедливості. Ініціатива Mariupol Justice збирає свідчення, аби злочини не стали статистикою, а правда стала зброєю. Бо світло завжди перемагає темряву. І навіть якщо небо, вода і земля були зруйновані, люди залишилися, а отже місто живе.